Привіт, Максиме! Хочу поділитись історією успішного зваблення. Або як мене звабила дівчина. Поки не зрозумів. Давайте спробуємо разом зрозуміти. Як завжди, цікаво почути твої цінні коментарі, що я правильно зробив, що ні, а на що я не звернув увагу. Якби мені хтось розповів цю історію, я би подумав, що такого не буває у реальному житті, і вона цілком видумана. Або Санта-Клаус дійсно існує, але щоб забрати цей подаруночок, треба, по-перше, дивитись канал Максима Дивертито, по-друге, не тупити. Трошки про себе. Мене звати Дмитро, мені 39 років. Давно дивлюсь твій канал, підтягуюсь 12 разів. Щоб зрозуміти цей жарт, треба дійсно давно дивитись канал і дивитись кожне відео. І все таке інше. Після важкого розлучення не було ніяких історій з дівчатами близько 6 років. 6 років у Дмитра нічого не відбувалось в особистому житті. Чому? Спочатку я зосередився на спілкуванні з дітьми, зі своїми, якщо що. Бо матуся чинила перепони, щоб з ними бачитись. А потім відверто забив на себе, різні відмазки були. Карантин, другий карантин, війна. Та вважав, що гарних дівчат всіх розібрали, що я нікому не цікавий. Самооцінка була, якщо не на нулі, то десь близько до того. Одного разу я поділився своїми переживаннями на стрімі, на що отримав заряд позитиву від Максима. <laughs> Ну, значить, нормально поставив своє питання, тому що, ну, усяке могло статись на стрімі. Максим сказав йому: все у тебе буде добре, ти ще молодий, хлопці ходять на побачення з Тіндера. Хлопці, яким 39 років чи навіть більше, вони дійсно ще молоді. У них дійсно ще все попереду. І так, вони ходять на побачення і не тільки з Тіндеру, а навіть якщо познайомились з дівчиною просто на вулиці, чи в барі, чи в магазині, а потім ходять на побачення. Тому треба щось робити зі своїм особистим життям, навіть якщо вам 39 років. Я почав з переписок у Дайвінчику. Дмитро, 39 років. Так, знаю, це жесть, але треба було хоч з чогось починати. Погоджусь. Там зав'язалась переписка з дівчиною з іншого міста. Я вже збирався їхати, а вона відморозилась. Я не зрозумів, що я роблю не так. На мій погляд, там і флірт якийсь був. І спочатку дівчина ледь не прямим текстом казала: приїжджай, я жду або чекаю. Да? Тому я вирішив взяти консультацію. Максим сказав, що переписуюсь я загалом добре, та вказав на помилки. Також дав пораду почати знайомство з Тіндера, замовити собі фотосесію. Наскільки я пам'ятаю цю консультацію, то насправді там проблема була у тому, що Дмитро, він прям, ну, перше ніж їхати до дівчини, він прям хотів, щоб вона точно йому сказала: так, ти приїдеш, ми будемо трахатись. Причому не натяками, а прям от, ну, 100%, наскільки я пам'ятаю там.
Вказав на помилки. Також дав пораду почати знайомство з Тіндера, замовити собі фотосесію. Фоток у мене зовсім не було і показати успішність не було чим. На Тіндері було лише два фото селфі, і діло ніяк не йшло. Дуже рідко пари співпадали з дівчатами 35+, та й ті на побачення не витягувались. Сказано, зроблено. Замовив фотосесію у локаціях міста, взяв у собі різного одягу. Загалом вийшло більше 10 різнопланових фотообразів за 2 години роботи фотографа. Приймається все, як книжка пише. Нема фото, замовляйте фотосесію. Беріть на цю фотосесію декілька комплектів одягу, щоб у вас було на декілька фотообразів. Я оновив свій профіль на Тіндері новими фото. Пари поступово стали співпадати частіше, дівчата траплялись більш симпатичні. Є у мене підозра, що алгоритми Тіндера новачкам спочатку пропонують анкети дівчат, яких мало лайкають інші, а потім вже дівчат, які користуються більшою популярністю за кількістю лайків. Ну, насправді ж ніхто не знає, як там працюють ці алгоритми Тіндера, але там багато є різних версій і протилежних версій є. Але можливо і так, можливо і так. Саме головне, що щоб вам вистачало метчів, щоб вам вистачало, відповідно, побачень після того, як ви зареєструвались на Тіндері. А як там сам працює той алгоритм, то другорядне. Частина дівчат просто зникла з пар, навіть нічого не відповідали. Більшість морозились після запрошення на зустріч. Хочу сказати, що кількість переписок, де мені хоч щось відповідали, була близько 50, з яких 5 дівчат дійшли до побачення. 10% – це не так погано, як здається. Я розумію, що особливо, якщо хлопець до цього взагалі ніколи там не заходив у такі додатки, йому здається, що кожна пара, кожне спілкування, воно повинно завершуватись побаченням. Насправді ні. І там зовсім не факт, що ти там щось не так робиш. Ти ж не знаєш, що там в голові у дівчини, з якою ти переписуєшся. Ти не знаєш, де там справжня дівчина, а де це може бот навіть якийсь. Тому 10% дійшло до побачення, це непогано. Коли вже чекав на зустріч, навіть руки тремтіли та серце вискакувало. Так переживав. Хлопець 39 років. Я кажу до цього, що багато хто такий: ой, я хвилююсь перед побаченням. Так це нормально, усі хвилюються. Особливо, якщо у тебе декілька років не було побачень, ти будеш хвилюватись. І це нормально. Це нормально. Так переживав. А після початку спілкування бачив, все йде добре, ніхто мене не з'їв, і з кожним побаченням відчував себе більш впевненим. Супер, так і повинно бути. Так у мене було лише 5 перших побачень, до другого так і не дійшло з різних причин.
Одна мені здалась вживу менш симпатичною, ніж на фото, інші мене морозили. Треба і є над чим працювати. Але ж задоволення отримав, досвід теж, а для результату треба продовжувати робити правильні речі. О! От бачу анкету дівчині на Тіндері. Лілія, 30 років, два фото в півоберту зі спини, опису нема, попа гарна, приймається. Думаю, чому б і ні, лайкаю. Через кілька днів співпадає пара. Пам'ятаю, Максим казав, що ефективність знижується, якщо пізніше писати. Тож, не відкладаючи на потім, пишу: «Привіт, Лілія». Не встиг далі нічого написати, як одразу отримую: «Привіт». Непогано, непогано. Так він і пише, непоганий початок. Далі від мене комплімент про фото, трохи про каву, питаю, де живе, щоб зустрітись на каву, і що доведеться розглядувати попи дівчат, щоб впізнати її при зустрічі. Флірт і гумор приймається. Ахаха, все добре, переходимо в Телеграм. Добре. У той час, як назло, почалось похолодання перший день, а йти на побачення у мінус 15 зовсім не романтично. Тож прямо пишу: ходімо на каву як потепліше, до якої години працюєш. Виявляється, графік нестабільний. Перше а йти на побачення в мінус 15 зовсім не романтично. Ну, йти так, але можна там на таксі під'їхати, ні? Виявляється, графік нестабільний, часто затримується на роботі, далі трохи переписки, хто чим займається та які захоплення. Наступного дня перше мені пише: «Доброго ранку». Думаю, що дівчина може не дочекатись потепління, тому питаю, котрій вона буде вільна сьогодні. Лілія пише, що у неї понеділок важкий день, значить, не буду нав'язуватись на зустріч сьогодні. Все вірно. У переписці підняли тему, хто яку тваринку хотів мати, а у неї кішка є, також пише, що працює і в офісі, і вдома. Пропоную: ми би з кішкою заварили тобі чаю, поки вдома працюєш. Гарна пропозиція на перспективу. На перспективу, нормально, приймається. Ще один плюсик поставив, а може туплю, як скажеш, Максим. Я думаю, що вона просто з гумором і культурно відповіла, що колись можливо, але не сьогодні і точно з цього не будемо розпочинати. Тому їй плюс за почуття гумору. Ну, а чи є це ознакою того, що вона хотіла, щоб ти там наполіг і все ж таки приїхав до неї? Ні, я так не вважаю. Наступного дня, думаю, вже треба щось робити. Пропоную зустрітись через день, коли потепліше до мінус 5. Погоджується, каже, що не може відмовитись, коли я запрошую, але буває термінова робота, напише, якщо буду затримуватись. І вам порада, якщо дуже, ну я не знаю, наскільки там у вас загружений графік, наскільки для вас це принципово чи ні, але якщо дуже холодно, ну, в принципі, особливо якщо вам 39 років, я вважаю, що ну, якісь гроші у вас же, сподіваюсь, є, то можна поїхати на таксі. І навіть можна запропонувати дівчині, казати: давай я тобі викличу таксі, я розумію, що холодно, але зустрітись хочу.
Від дому до закладу, а потім від закладу додому. І нормально. Знову ж таки, ви самі повинні вирішувати. Ось тут гроші, ось тут бажання з нею зустрітись. Просто є проблема, мінус 15. Як цю проблему можна вирішити, якщо хочеться її вирішувати? Поїхати на побачення на таксі. Отож би, якщо своєї машини, звісно, немає, ясно, що якщо є машина, ти можеш заїхати за нею. Наступного дня знову сама пише, так, мінус 5. Так, термінова робота, напише, якщо буде затримуватись. Наступного дня знову пише доброго ранку, далі коротка переписка, ні про що. В день зустрічі теж пише доброго ранку, хрінь тут зіскочиш. Ми домовились зустрітися у центрі міста. На шляху до місця зустрічі я вирішив заглянути в кафе, бо цього разу столик, точніше диванчик, не бронював, тому що незрозуміло було із графіками роботи її, чи вона затримається, чи взагалі буде зустріч. Проходжу повз кафе, воно зовсім не світиться. Може, не працюють. Підходжу ближче, свічки мерехтять. Думаю, треба зайти перевірити, що до чого. Може, в інше місце доведеться йти. На щастя, працюють, тільки світла немає та деякі обмеження по меню. Як у більшості закладів, які все ж таки намагаються працювати навіть коли немає світла. Зустрілись з Лілією, привітались, поцілував у щоку і запропонував йти під руку, бо темно, щоб вона не впала. Приймається. Взяла мене під руку, ми пішли до кафе. Як вчив Максим, говоримо про цей день холодний і темний, про зачинені кафе, про місце, куди ми йдемо. Так. А теми щось швидко закінчуються, та й дівчина не дуже допомагає підтримувати бесіду. Може, ще соромиться. Заповнюю паузу історії, що у кафе немає світла, і у нас буде справжнє інтимне побачення. Схоже на флірт? Ну, схоже трошечки. Зробили собі замовлення, спілкуємось, не знаю, чи то я в такому настрої був, або через те, що дівчина мало що про щось питала, було прям дуже багато пауз. Я їх прям відчував, як би мені не хотілося показати себе у позитивному світлі. До цього разу було так. Теми для спілкування я не готую, дівчина щось розказує, якась асоціація у мене виникає, чи згадую, щось схоже у мене було, та й розказую. Так і треба. Чи вона мене питає, я розказую, а потім питає, а в тебе як? А цього разу система дала збій. Флірту теж не було, якщо не рахувати, що помацав стегна у колготках, чи не холодно так ходити, та руки, чи не змерзла. Ти ж розумієш, що вона вдягнула колготи, щоб також, так би мовити, сподобатись тобі. Скоріш за все, це була її головна мета. Зробив комплімент, що смачно пахне. У темноті робити перо та фрейми про те, як вона вдягнула щось, щоб мене спокусити, було би дуже тупо. Чому ні? Ну ти ж бачив її не тільки у темноті, темряві. Коротше кажучи, як мені здалося, це пішло не так, але незважаючи на це, якийсь вайб я зловив, як кажуть, хімію, що у мене аж привстав посеред побачення, як у 16 років. Добре.
Десь через 1,5 години доїли десерти, кажу, давай завершувати. Лілія пішла до кімнати принцес, повертається і хоче пройти на своє місце на диванчику. Кажу, та сідай тут, виходить, що ми помінялись місцями. Поки вона сідала, я руку простягнув на подушки, вона сіла у мої обійми. На мій подив, вона не стала пручатись, навіть взяла мене за руку. Мабуть, у той момент думала, досить тупити, давай вже цілуй мене. А я тупив і не поцілував. Ай-яй-яй. Ну, пробачаємо, все ж таки така перерва у тебе була. Треба ще налаштуватись, треба, так би мовити, зараз з самого нуля досвід здобувати. Це нормально. Взяв рахунок, хотів офіціанту чайові додати, а в мене сотки. Питаю в Лілі, є в тебе 100 гривень розміняти офіціанту на чайові? Вона каже, ні, в мене теж сотки. Та кладе 200 гривень на столик, питає, що це за рахунок пополам. Та не треба, я ж тебе запрошував. Точно, точно. Подумки плюсик поставив, хоч запропонувала. Запропонувала, на тому добре. Не наполягала, але запропонувала, також добре. Поки я ходив до кімнати принців, вона вже встигла собі таксі викликати. Коли проводжав до таксі, думаю, зараз або вже ніколи, і це знову буде тільки перше і останнє побачення з нею. Без усяких прелюдій просто цілую губи. Сюди. Лілія у відповідь присосалась з язиками все як треба. І я пішов додому задоволений, хоч якийсь прогрес у моїх побаченнях. Приймається. Далі пару днів доброго ранку на добраніч, запрошую на вихідні зустрітись на каву, домовились. А в день зустрічі пише, що захворіла. Знову пару днів коротка переписка ні про що, цікавлюсь, як самопочуття, наче краще, і слово за слово запрошую її до себе на вечерю через день. Раніше не виходило, бо у мене запара на роботі. За умови, що вона не буде до мене приставати. Це як книжка пише. Каже, що не буде приставати, але не знає, у котрій годині зможе піти з роботи. Оцінюю це як дуже позитивну відповідь. Ну, звісно, це так, звісно. За день нагадую про зустріч та цікавлюсь, у котрій годині її забирати. Вона пише, що я поспішаю, і їй здається, що за неї все вирішили. Віджартувався, що я теж за те, щоб не поспішати. У день зустрічі пишу: готую вечерю, буду рада, якщо ти до мене приєднаєшся. Я ще на роботі, вечеря це привабливо. І смачно. Нормально. Я закінчу о 18. Де зустрінемось? Прийдеш до мене на вечерю? Просто на вечерю? Так, без продовження. Просто на вечерю, ти ж обіцяла не приставати. Викличу тобі таксі. Все, як книжка пише. Все. І щоб їй було легко до тебе добратись, і ти даєш можливість їй не відчувати себе там легкодоступною, і ти придумуєш, так би мовити, замануху, тобто привід, через який вона буде до тебе приїжджати. Все супер, молодчага. Зустрів її з таксі, піднялась до мене, все добре, нормально спілкувались, я ще розкладав вечерю по тарілкам. Ліля запитала, чим допомогти, ще плюсик подумав, поставив, як мало мені треба для щастя, допомогла мені з салатами. Ми повечеряли, випили по бокалу вина, потім почали цілуватись, поглажу її стегна, груди через одяг, груди під лівчиком, між ніг і ніякого супротиву. Кладу її руку собі на стоячий член через штани, а вона надрочує і не зупиняється. Та де ж це цих трійні? Ха-ха!
Набрати. Вимикаю світло для інтиму, починаю роздягатись першим, знімаю з себе футболку, все як книжка пише, намагаюся зняти з неї одяг, а вона каже: я ж писала, що без продовження. Я не проти, але у мене жіночі дні. Нічого мене це не бентежить, рушничок під стелом. Як не бентежить? Я так не можу. Треба тільки 5 днів почекати і все. Поки сперечались, я без супротиву зрівняв рахунок. Я у штанах, вона тільки у колготках і лівчику. Намагався зняти з неї колготки, ніяк майже до негативу. Лівчик знімає без супротиву, черга за моїми штанами, знімає їх разом з трусілями, як книжка пише. Я вахую, тому що Ліля переходить до мінету без моїх вмовлянь, без подробиць, мінет не перевершений. Пообнімали ще, потім попили чаю, поспілкувалися, Ліля каже: ось який ти звабник. Блять, який канал дивиться? Та це ти обіцяла до мене не приставати. Продовжується перевод фрейму. А час вже наближається до комендантського. Кажу, я не виганяю, але треба або збиратися, або залишайся, бо скоро таксі може не приїхати. Ти не ображайся, але мені важко заснути поряд з іншою людиною. Я поїду, та все добре. Починаю викликати собі таксі. Починає. Хоча у переписці я написав, що заберу її з роботи, додому доставлю на таксі. Кажу, я тобі викличу таксі. Та ні, я сама. Якось незручно, ти вечерю приготував і таксі викликав. Не зупиняється, тоді я вимикаю телефон, сам викликаю їй таксі. Кажу, сьогодні я тебе на таксі відправлю, а наступного разу ти викличеш. Ну добре, не знаю, чи будеш ти ще мене запрошувати. То, звісно, буду, подумав я, але не тільки подумав. А тільки подумав. Збирається і каже, може тобі допомогти прибрати зі столу? Та вона знущається з мене, хоче мене добити. Плюсики вже нема куди ставити. Проводив її до таксі, сама полізла до мене цілуватись. От сиджу тепер і думаю, чому дівчата роблять мінет, якщо самі не отримують задоволення? Хто тобі сказав, що вони не отримують від цього задоволення? Це у тебе якась невірна інформація і також, мабуть, комплекси. Отримують вони від цього задоволення також. І що це було? Це дівчина така легка на підйом, чи це я такий класний хлопець? Ну так, у неї явно небагато тараканів у голові, але виглядає так, що ти все зробив вірно. І тому це дійсно ти її звабив, і це історія зваблення. Мені більше подобається другий варіант, але кого я обманю? Нікого обманювати не треба. Як мені здається, це дуже крута, легка історія успішного зваблення. А як здається вам, напишіть в коментарях, поставте вподобайку і, звісно, зустрінемось з вами завтра.